Відмінки іменників. Пригадай, що таке іменник. Натисни на паузу та спробуй самостійно пригадати. Отже, іменник – це самостійна частина мови, що означає назву предмета чи явища. Відповідає на питання «хто» або «що», іменник має рід, число та відмінок. Для зв'язку слів у реченні іменники змінюють своє закінчення. Ця зміна називається відмінюванням. Наприклад, зараз перед собою ви бачите речення. Прочитайте його. У небо я побачив пташка. Або ще одне речення. Дівчинка грається лялька. Поміркуйте, що з цими реченнями не так. Натисніть на паузу і подумайте. Правильно, слова небо, пташка та лялька вжито у початковій формі. Виправити ситуацію нам допоможуть відмінки іменника. В українській мові є 7 відмінків. Це називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Кожний відмінок відповідає на питання, крім кличного. Називний є, хто, що. Родовий немає, кого, чого. Давальний даю, кому, чому. Знахідний бачу, кого, що. Орудний пишаюся, ким, чим. Місцевий стою, на кому, на чому. Кличний виступає у ролі звертання. Запам'ятайте та запишіть у зошити. А зараз повертаємося до наших речень та спробуємо провідмінювати слово небо та пташка. При цьому не забуваємо, що до істот ми ставимо питання хто, до неістот питання що. Отже, називний відмінок є хто – пташка, є що – небо. Родовий відмінок немає кого – пташки, чого – неба. Давальний відмінок даю кому – пташці, чому – небові. Знахідний відмінок бачу що – пташку, бачу кого – небо. Орудний відмінок пишаюся ким – пташкою, чим – небом. Місцевий відмінок на кому – на пташці, на чому – на небі. Кличний відмінок пташко, небо.
А зараз у зошиті напиши число "класна робота" та спробуй самостійно виправити помилки у реченні. Натисни на паузу.